Не повинно місто бути перенасичено зовнішньою рекламою, відповідно, і частину дозволів будемо припиняти.
Це одна з останніх публічних заяв мера Ірпеня Олександра Маркушина, чиновника, який є одним із ключових гравців на ринку зовнішньої реклами в регіоні. Вам не почулося, і ми не помилилися. Саме так, ось цей борт, цей, цей і цей, і ще десятки інших належать Олександру Маркушину. Історія почалася ще у дві тисячі одинадцятому році. Тоді в Ірпені було зареєстровано товариство МАГ тринадцять. Основний вид діяльності – посередництво в розміщенні реклами. Серед інших – поліграфічні послуги, діяльність у сфері архітектури тощо. Із дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять третього року власницею товариства значилася мати Олександра Маркушина Марія Маркушина. Після її смерті підприємство на короткий термін було записано на Оксану Наконечну, нинішню керівницю управління соцзахисту Ірпінської міськради. І у дві тисячі двадцять третьому вже офіційно кінцевим бенефіціаром МАГ тринадцять засвітився сам Олександр Маркушин. Йому належить дев'яносто відсотків бізнесу. До речі, можна припустити, що і назва підприємства, зважаючи на російськомовність мера, була вибрана не випадково. МАГ – Маркушин Олександр Григорійович. Але це тільки наше припущення. Повернемося до фактів. У дві тисячі двадцятому році виконком І М Р надав підприємству Маркушина дозвіл на розміщення, увага, сорока чотирьох об'єктів зовнішньої реклами у місті. І ось тепер Маркушин оголосив боротьбу зовнішній рекламі в Ірпені. Виникає питання, чому? Можливо, меру набридло займатися бізнесом, бо навіть у його офіційній декларації дохід від МАГ тринадцять не вказаний. Чи може навпаки, таким чином чиновник розширює власні бізнесові горизонти, усуваючи конкурентів? Робіть висновки самі.